Дорогі друзі, величезна подяка за тих, хто приєдналися до нас. Е, Кошти, виручені ярмарки, будуть спрямовані на величезну кількість запитів і закупок. Отакого плану нагрівачі. Дуже нагальна потреба – нагрівачі для їжі. Окрім того, е, нами закуплено гарячі грілки для рук, для ніг. Е, Знову ж потрібно і величезна кількість, холодно, сніг пішов. Е, Закуплено сухий душ і все поїде. Ці кошти, які ви донатите нам, ви придбаєте в нас на ярмарці е, ще щось для себе корисне. І, відповідно, ви задонатили на З С У. Всім величезна подяка за тих, хто долучився. Е, Організації, які долучаються. До прикладу, бібліотека, е, ЦНАП, от фасують такі штуки, да? Бібліотека робить каші молочні. Попри все, е, бібліотека плете кікімори, е, малятко плете сітки, Жовкіні ліцей маса сіток плететься. Е, дит- Бешами долучилися, принесли тортики, принесли мингаль- миндальні якісь там горішки. І ще буде купа людей на вісімнадцяте, і всі за.